Маємо можливість вам запропонувати до перегляду сюжет, який я його проанонсував, який народжує віру і допомагає, в принципі, жити і вірити в краще. Він з перших днів, герой цього сюжету, пішов добровольцем на фронт, а його дружина була волонтером і теж допомагала, чим могла бійцям на передовій. Мало хто знав, що окрім цього фронту у них ще є й власний фронт, за що вони боролися, як перемагали і яка ціна людського щастя. Дивіться в матеріалі Людмили Кушнір.
Перемоги бувають різними, шлях до деяких розтягується на роки. Історія особистих досягнень від кіборга Жори. Євген, за позивним Жора, боєць легендарної дев'яносто п'ятої бригади. Він один з тих, кого ми називаємо кіборгами. Він той, хто тримав оборону Донецького аеропорту.
Моя задача была это подвал, спускаться в подвал и третий этаж. Сидит наш снайпер, со второго этажа смотрит, все спускаются в подвал. Они заходят, нам передают. Мы пошли, там дырки на первом этаже подвал были, эфками забросали. И там, где багаж, спускается в подвал. Мы туда и заходили с одной стороны. Со второй стороны пулеметчик сидит, смотрит, чтобы не поднялись наверх. Мы спускаемся, идет сапер, разминирует все это дело. Мы спускаемся, зачищаем его.
Жора відразу попередив командирів, що в будь-яку хвилину може залишити фронт, адже йому потрібно бути в київській клініці для підсаджування яйцеклітини. Вони з дружиною десять років чекали на малюка. Останні надії покладали на ЕКО – штучне запліднення. І двічі з передової Євген вирушав на власний фронт.
Фуры воду привезли на Славкурорт, нам, волонтеры. И мы в эту фуру я поехал. В прицепе мы ехали на Киев. За сутки мы приехали, ну, в общем, успел. Ну, эта попытка тоже была неудачна.
Удруге його забрали просто з Донецького аеропорту.
Я говорю: Анатольевич, у меня жена звонит, я ставлю автомат, и я сразу уезжаю, без обид. Ну, то есть, я ж там никакой аватар, там никогда не косил. Не... И все, у меня с аэропорта как раз был, журналисты были, в Пески приехали что-то снимать. У меня купол журналистов, у меня на Славянск быстро. Я в Hyundai уже сел и приехал в Киев.
Та ця друга спроба теж виявилася марною. Двічі ембріони приживалися й двічі вагітність зривалася. Після повернення Жори із зони АТО родина зважилась на третю спробу.
Не мог поверить, что получилось. А сейчас уже верил, когда уже достали с пуза.
Довгоочікуваний малюк з'явився на світ передчасно. Породіллі довелося робити кесарів розтин. Дитя важило два кілограми і шістсот грамів.
Була відслойка плаценти трошечки чуть-чуть раніше на тиждень. Якби, але він сам дихав, все добре, все чудово, це я там трошечки. А він все в порядочку, полежав е, три дні в кувезіку, там його погріли трошечки, і через тиждень, в принципі, ми виписались.
Молода матуся ні на що не нарікає, навіть безсонним ночам радіє.
Ой. Ну, я вже трохи заспокоїлася, перші дні я весь час плакала.
Зараз маленькому Георгію Жорі два тижні. Родина звикає жити в чотирьох. Хвостата Маруся ревнує. Вона в цій родині з'явилася раніше. Торік у серпні Ірина подарувала чоловікові песика на день В Д В.
Ми їй, по-перше, пояснили, що тепер у нас Жора на першому місці, а ти на другому. Вона ну, дуже ревнива, вона там при першій нагоді, коли наш татко лягає десь на ліжечко, вона завжди виходить, і вона йому отут любить лягати, вона завжди ляже біля нього, гуляти вона теж хоче тільки з ним. Якщо тато йде з колясочкою гуляти, то обов'язково Маруся повинна бути з ним.
Навіть дитячий візочок тато обрав кольор військової форми. У найближчих планах похрестити малюка. Це зробить капелан. І, звісно, батьки вже планують майбутнє для сина.
Я б хотіла, щоб він був ну, з таким стержнем, як в тата. І, на жаль, зараз кажуть, що там армія у нас така, я надіюсь просто, що коли він виросте, то армія буде набагато краще у нас. І я би хотіла, щоб він був військовим, я би хотіла, щоб він служив в В Д В.
Для родини Турчаків дорога до цієї ідилії тривала десять років. Порада від них – не здаватися і заробляти гроші. За весь час лікування і спроб штучного запліднення родина витратила півмільйона гривень. Та батьківство того варте, запевняють щасливі батьки. Людмила Кушнір, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».